Ранок вдома починається. Вітаємо всіх у перший весняний день, який, сподіваємося, буде спокійний і радісний.
За пережиту зиму та нову весну дякуємо ЗСУ. А новий день разом з вами починаємо ми, Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
А також наш маестро Костянтин Драгульов і кулінарний експерт Чаба Бакош. Чабо, що сьогодні будемо готувати?
Так.
Сьогодні у нас неймовірно смачний сніданок буде. Буде італійські ньокі і багато сиру. І буде рагу із зеленого горошка і з яйцем пашот.
Дуже в мене приємні перечуття стосовно сніданків, а також <laughs> наших сюжетів та рубрик.
На вас чекають історії про українське коріння художника Енді Воргола та філософські принципи поета та мандрівника Григорія Сковороди.
Також навідаємося до селища Мощун на Київщині і в дім музей Коцюбинського у Чернігові. Обидві локації відновлюють після руйнацій, отриманих рік тому на початку повномасштабного вторгнення Росії.
Познайомимося з військовим психологом та його обов'язками.
Та отримаємо фінансову консультацію від нашої експертки Юлії Баткалової щодо купівлі авто у кредит.
І це ще не все, час починати, щоб встигнути з усім ознайомитися до 9:30. Поїхали! Сьогодні 1 березня, перший день весни. І хоча в більшості регіонів України це поки що не очевидно, вона вже тут.
А ти знаєш, наскільки швидко весна рухається по планеті з півдня на північ?
Слухай, ну я ніколи про це не задумувалася. А як це можна взагалі виміряти?
Хвилинку. Вчені спостерігали за суцвіттям деяких рослин і дійшли висновку, що весна несеться по землі зі швидкістю приблизно 50 кілометрів на добу.
А я знаю, що діти навесні ростуть швидше, ніж в інші пори роки. Тож я мрію, щоб українські дітлахи зростали під мирним небом та у щасливій країні. Про визначні події, що вписали 1 березня в історію, дізнаємося з нашої традиційної рубрики.
1 березня 1938-го народився відомий український актор Борислав Брондуков. Здобувши середню освіту, вступив до Київського будівельного технікуму. Потім працював на заводі «Арсенал», при якому був драматичний гурток. Якось Борислав відвідав одну з репетицій і почав активно грати на сцені. У 23 роки він вступив до театрального інституту, втім приймальна комісія сказала йому, що з такою зовнішністю успіху не досягти. Та вже за рік актор з'явився у стрічці Параджанова «Квіти на камені». Брондуков був королем епізодів. Його персонажі завжди запам'ятовувались глядачам. Борислав Брондуков знявся у 130 кінострічках.
Сьогодні 80 років від дня Корюківської трагедії. Німецькі загони СС та угорська жандармерія вбили майже 7 тисяч мирних жителів, переважно жінок, дітей і літніх людей. За 2 дні нацистської каральної операції селище Корюківка на Чернігівщині було вщент знищене. У такий спосіб окупанти помстилися партизанам, які проти ночі 27 лютого 1943 року розгромили німецько-угорський гарнізон на залізничній станції. Організована каральна акція стала найжорстокішою за період Другої світової війни. 1 березня 2014 року Російська Федерація офіційно ухвалила рішення про введення військ на територію України. Сталося це після звернення самопроголошеного голови Автономної Республіки Крим Сергія Аксьонова до російського президента Владіміра Путіна. Вже за кілька годин Рада Федерації Росії одностайним голосуванням дозволила застосування збройних сил на території України, мотивуючи це так званим захистом прав російськомовних громадян. Це був черговий етап кремлівського сценарію з окупації півострова, що почалась наприкінці лютого, коли на території Криму з'явилися перші російські військові без розпізнавальних знаків. Зараз Крим – тимчасово окупована територія, яка обов'язково повернеться в Україну. А яким буде 1 березня 2023 року, залежить від кожного з нас.